За сто десять тисяч гривень управління автомобільних шляхів хоче придбати вуличні урни. Їх планують встановити на зупинках та перехрестях, там, де пластикові урни пошкодилися або замість бетонних.
Тендер оголосили на п'ятдесят пластикових урн. Орієнтовна ціна за штуку дві тисячі двісті, але вже остаточна ціна буде після процедури. Ці п'ятдесят урн будуть в першу чергу на оновлення і до встановлення там, де вони були раніше, але по якійсь причині вийшли з ладу і будуть довстановлюватися. За останні два роки вийшло з ладу близько сімдесяти урн. Деякі поплавились, деякі бетонні розбились. Курці, які не тушать цигарки, викидають в сміттєвий бак, і там, звичайно, є і бумага, і вона загорається, і урна плавиться. Вона не горить, а саме плавиться.
Пластикові урни легко пошкодити, але альтернативні варіанти коштують дорого, кажуть в комунальному підприємстві.
Інші урни, які, скажімо так, металеві, вони коштують на порядок більше, майже в два рази.
Нові урни хочуть поставити у центрі міста.
Спочатку ми оновлюємо урни по вулиці Михайлівській, тому що це наша головна пішохідна вулиця. І наступні вулиці, такі як Бердичівська, Вітрука і Київська.
В інших районах міста також планують оновити застарілі урни.
Орієнтовно наступна закупівля буде на тридцять урн в розмірі шістдесяти шести тисяч. Інші урни будуть потім розголошуватись на другорядні вулиці або в спальні райони.
Зазначимо, що управління автомобільних шляхів купувало нові урни у дві тисячі двадцятому році. Тоді за одну урну платили тисячу сто сім гривень.